Ви перед е, встановленням маєте рулеткою заміряти, е, яка відстань у вас стіни. Наприклад, це десять сантиметрів, двадцять, вісімдесят. Такої відстані ви заміряєте і термокабель, плюс в середньому десять сантиметрів. Це при умові, якщо е, приміщення всередині опалювальне. Е, якщо всередині приміщення не опалювальне і можливе е, промерзання е, труби, е, всередині труба е, утеплюється, труби комунікації утеплюються окремо. Отож, наприклад, ми беремо за зразок сорок сантиметрів перестінка в нас, плюс ми всередині отут між стіною і апаратом у нас буде також десь десять до п'ятнадцяти сантиметрів відстані. Ми заміряємо по комунікаціях тридцять сантиметрів стіни і тут комунікації сорок п'ять, беремо сорок п'ять це стіна, плюс десять сантиметрів, щоб вийшов термокабель. Ще плюс десять сантиметрів, ось так. Ми прикладаємо термокабель, з'єднуємо обидві цих трубочки. Головне в цій, в цій справі, тому що від утеплення, від прокладення правильно комунікацій залежить довговічність задоволення від праці апарата. І ось ці трубки, термокабель потрібно помістити між трубками, і ці трубки потрібно обмотати між собою алюмінієвим скотчем. Алюмінієвий скотч, він не є е, якийсь запобіжник е, там, пилюки чи води, чи будь-чого. Е, він е, встановлюється сюди для передачі температури, щоб термокабель прогрівав труби із середини, і алюмінієвий скотч передавав назовні труб цю всю температуру. Тобто це робиться усе ось таким от чином. Після того, коли всі комунікації утеплили, е, безпосередньо обмотали е, алюмінієвим скотчем, е, зробили для нього термокороб, і це все приміщення, оцей весь простір ми запінюємо. Потім в кінці запінюємо ми не сильно багато, тому що потім зверху ще потрібно вкласти кінцевий, кінцеву кришечку і це все закрити. Пінка це все поприклеює і буде такий типу квадратний термоізоляційний короб для апарата.
Е, Цей короб е, найкраще робити з пінополістиролу. Він е, найбільш е, стійкіший до вітру, морозу, сонця і до е, природних проявів ультрафіолету і е, морозостійкий він.